Вітанечко, дорогоцінніші! Ну що ж, свята вже пройшли, і відео повертається на наш канал. А ви, мої любі семикласники, розпочинаєте навчальний тиждень з мого невеличкого відео. Що ж, почнемо. Ну що ж, ось наше перше правило. A little, a few, a lot, much, many. A little, a few перекладається як мало. A lot, much, many перекладається як багато. Але ж чому аж два слова на позначення мало, три слова на позначення багато? Давайте розбиратися. Що ж, у нас є іменники, які ми можемо порахувати, countable nouns, і які ми не можемо порахувати, uncountable nouns. Тож, a few – мало, many – багато використовуються з тими іменниками, які ми можемо порахувати. A little, much використовуються з тими іменниками, які ми не можемо порахувати. Ще раз нагадую, a few, a little – мало, many, much – багато. A lot of використовується і з тими, і з тими іменниками. Ще є таке правило невеличке, що a lot of використовується здебільшого у ствердних реченнях, а much, many в запитальних та заперечних. Але іноді це правило не працює, і ми можемо зустріти much і many як в питальних, так і заперечних. Тому е, найголовніше запам'ятайте, що much багато з тим, що ми не можемо порахувати, many багато з тим, що ми можемо порахувати, a lot of будь-що. A few мало з тим, що ми можемо порахувати, a little з тим, що ми не можемо порахувати, перекладається як мало. Що ж, подивимося на наші приклади. I have got a lot of friends. У мене багато друзів. Байдуже, що в нас стоїть іменник друзі, ми можемо їх порахувати, але для a lot of це байдуже. I have got a few friends. У мене мало друзів. Ми в значенні мало ми можемо використовувати тут лише a few, тому що друзів ми можемо порахувати, тому a little тут не підходить. I haven't got many friends. В мене немає багато друзів. Саме тому, що у нас тут друзів ми можемо порахувати, тому ми ставимо many.
I need a little milk in my coffee. Мені потрібно трохи молока до моєї кави. A little milk. Молоко порахувати ми не можемо, тому використовуємо a little. I don't need much milk in my coffee. Мені не треба багато молока в моєму, в моїй каві. Тож, ми використовуємо much, тому що молоко, milk, ми не можемо порахувати. Що ж, подивимося, що там у підручничку, і я сподіваюся, що вам буде зрозуміліше. What's in your textbook? Що у вашому підручнику? Подивимося спочатку ще раз на правило. A lot of, lots of вживається зі злічуваними та незлічуваними іменниками. Нагадую, злічувані – це ті, що ми можемо порахувати, незлічувані – це ті, що ми не можемо порахувати. Для того, щоб вказати на велику чисельність або кількість чогось, тобто перекладається багато. Jill has got a lot of lots of clothes. У Jill багато одягу. This game is a lot of lots of fun. Ця, ця гра дуже весела. Тобто багато веселощів приносить. A little означає малу кількість і вживається із незліченим іменником. Тобто перекладається як мало із тими іменниками, які ми не можемо порахувати. Це я перекладаю зі складного на легкий. I need a little sugar for the cake. Мені треба мало цукру для торту. Або не, трохи цукру для торту, ще можна перекласти. Give the cat a little milk. Дай коту трохи молока. Або мало молока. A few означає малу чисельність і вживається зі злічувальними іменниками. Тобто a few перекладається як мало, але з тими іменниками, які ми можемо порахувати. There are a few nice apples. Тут знаходиться декілька або мало гарних яблук. Let me give you a few instructions. Дай, дай но я тобі дам декілька інструкцій або мало інструкцій, в залежності від контексту. Що ж, і нам пропонують зробити першу вправу, розставити a little, a few з ось цими іменниками. Злічувальними і незлічувальними. Тобто з тими, що ми не, з тими, що ми можемо порахувати, злічувальні, і з тими, що ми не можемо порахувати, незлічувальні. Food – їжа, порахувати не можемо. Що вставляємо? Правильно, a little food. Money – гроші. Так, як не дивно, порахувати ми їх не можемо, тому a little money. Так, ось такий парадокс. Гроші і порахувати не можемо. Schools – школи. A few schools, звісно, тому що школи ми порахувати можемо. Так само, як days – дні, можемо порахувати a few days. Ice cream – морозиво. Не можемо порахувати, якщо це не порція морозива, тому a little ice cream.
Tomatoes – помідори. Можемо порахувати. A few tomatoes. Sugar – цукор. Не можемо порахувати. A little sugar. Air – повітря. Не можемо порахувати. A little air. Coins – монети. Можемо порахувати. A few coins. Cars – машини. Можемо порахувати. A few cars. Advice – порада. В англійській мові не можемо порахувати, тому a little advice. Luggage – це багаж. В англійській мові не можемо порахувати, тому a little luggage. Що ж, подивимося на речення. Тут теж треба вставити a few, a little. Що ж, спробуємо. I've got nice cake. Would you like трохи тортику? Would you like a little? Якби в нас тут було cake у значенні тістечко, а таке значення теж може бути, або, наприклад, казалось би, що в нас є декілька тістечок, або там десять тістечок, то ми б сказали would you like a few. А отут cake у значенні один торт, тому хочеш трохи, так? A little, не можемо порахувати. Ось тут sandwiches порахувати можемо, тому would you like a few sandwiches? Do you want a little sugar in your tea? Треба тобі трохи цукру у твій чай? І дивимося уважно. Є такий лайфхак. Якщо у нас іменник не має множини, тобто S в кінці, то ми точно тут маємо поставити a little. Якщо є множина, то ми ставимо a few. Якщо є множина, ми можемо порахувати. Якщо немає множини, порахувати не можемо. Ось такий невеличкий лайфхак. Ви вже здогадалися, що do you need a little more information about the cell phone? Так, трохи більше інформації. Тому a little more. Let me give you a little advice. Правильно. Would you like a few slices of cheese? Тому що шматочки сиру, так? Open the window. We need a little fresh air here. Нам треба трохи свіжого повітря. Will you get a few nice presents for your birthday, won't you? Так, молодці. Would you like a little coffee? Так, тому що каву ми не можемо порахувати. Shall I give you a little money to buy some souvenirs? Так, розібралися. А тепер треба все разом. A lot of, lots of, a little or a few. Ще згадуємо багато, так? Окей.
Have you got time to help me fix my bike? Ну, мабуть, трохи часу, так? В тебе є трохи часу допомогти мені з великом? Have you got a little time? Sorry, I haven't. I'm very busy. I've got... В мене дуже багато речей, щоб зробити, так? I've got a lot of або lots of things to do. Yes, but it won't take long. An hour. That's all. I have to fix... Ну, якщо не дуже багато треба часу, то a few things. And I need a little help. Sorry, I can't, but Bill has got lots of time. Багато часу. He isn't doing anything. Він нічого не робить. Добре, давайте подивимося ось цими невеличкими діалогами. A lot more, lots more, a little more or a few more. Трохи більше або набагато більше. Так? How many apples do you want? Скільки яблук ти хочеш? I've got one. Е, в мене є одне. I want, ну, мабуть, ще трохи. I want a few more. Угу. Хочу трохи більше яблук. How much snow are you expecting? This is nothing. We are expecting. Ну, якщо по цьому реченню можемо здогадатися, our winters are usually very snowy. Тобто наші зими дуже сніжні. І ми що набагато більше чекаємо, тому що наші зими дуже сніжні. Тому ми скажемо a lot more snow. Угу. Are you still thirsty? Yes, I am. I'd like трохи води. A little water, please. A small glass will be enough. Uh, ми здогадалися, що маленький стаканчик, тому a little water. Воду порахувати не можемо, тому a little. How do you like your cheeseburger? It's okay. Uh, but, ну, трохи більше сиру, так? But a little, a, a little more cheese would be great. The history teacher didn't give us very much homework last time. Don't worry, she'll give us, ну, наприклад, набагато більше. A lot more on Friday. She usually does. Вона завжди так робить. Багато домашки, так. What are you doing? I am making a few sandwiches. We have ten already, but we will need fifteen. Тобто ще трохи a few sandwiches. Ну що ж, їдемо далі. Practice. Зараз трохи попрактикуємося, і це буде набагато веселіше, ніж робити вправи з підручника. Ми з вами послухаємо уривок пісні або шматочок фільму і здогадаємося, що треба вставити в речення. Тренуємо наші вушка. Що ж, подивилися на перше речення.
Less conversation, more action. Послухаємо пісню і здогадаємося, що треба ставити.
A little less conversation, a little more action.
Що ж тут у нас наступна пісня? These are of my favorite things. Ну, ви вже, мабуть, здогадалися, що тут речі можна порахувати. То що ж ми тут ставимо? Але давайте прослухаємо.
These are a few of my favorite things.
І третій уривочок. As such as I don't expect mm, of you to appreciate the subtle science and exact art that is potion making. However, for those select who possess the predisposition. Це в нас говорить наш професор Снейп. Що ж він мав на увазі? Слухаємо.
As such, I don't expect many of you to appreciate the subtle science and exact art that is potion making. However, for those select few who possess the predisposition.
Answers. Відповіді. Ну що ж, перевіримо, чи правильно ви все зробили. Перша пісня Елвіса Преслі A little less conversation, a little more action. Сподіваюся, ви все написали правильно. Менше розмов, більше діла. Дуже гарна фраза. Їдемо далі. Наступна пісня. These are a few of my favorite things. А це пісня із славнозвісного мюзиклу «Звуки музики». Я вам дуже рекомендую його подивитися, тому що він дуже теплий сімейний фільм. І е, обов'язково постарайтеся подивитися його в оригіналі з субтитрами, тому що пісні краще слухати в оригіналі. Тож, тут ми маємо вставити a few, декілька. Ну, я думаю, ви вже здогадалися вже по контексту, так, і вставили ще до того, як прослухали. А ось ми з вами перевірили. Тож їдемо далі до третьої пісні. А, до третього уривку, вибачте. Так, uh, many of you, for those select few. As such as. Uh, тому I don't expect many of you. Я не чекаю від багатьох з вас. To appreciate, uh, поцінувати the subtle science and exact art, uh, тонку науку і точне мистецтво, що є potion making, зілляділля або зілляваріння. However, Тим паче for those select few. Але є декілька обраних. Who possess, хто має the predisposition, хто має природній талант до цього. Так, згадуємо е, фразу нашого професора, так вона звучить в оригіналі. Е, і можете перечитати Гаррі Поттера першу частину. І, е, до речі, е, Гаррі Поттер написаний дуже зрозумілою мовою, тому якщо ви хочете почати читати книжки в оригіналі, ну, я думаю, що це буде дещо пізніше, то почніть з Гаррі Поттера, тому що там сучасний і дуже, сучасна і дуже легка мова. Ну що ж, ось і кінець нашого відео. Сподіваюсь, вам все сподобалось, ви зрозуміли усі нові правила. Будь ласка, пишіть у коментарях, якщо вам щось не зрозуміло, задавайте питання, я буду рада відповісти. Підписуйтесь на мій канал, діліться зі своїми друзями. А ми зустрінемося з вами через вівторок. Bye-bye!